Безумовно, на американському ринку можна знайти там все, чим ми користуємося в повсякденному житті. Да, воно зрозуміло. Напевно, якщо ми подивимося через призму трендів, тенденцій, да, то що відбулося, наприклад, на початку цього року? Грошей в системі повно, да? Війни в світі нема, тільки у нас. Американський ринок почав падати, і це не те, що там всі побоялися, що, о Боже, криза почнеться, наприклад. Да? Ні, пішло туди, де дешево, в Європу, в Китай, в інші країни. Да? І та ж Європа, яка, ну, довгий час програвала по всім фронтам економічним. Регіон, який колись був локомотивом в автомобільній промисловості, зараз є дотаційним до китайської промисловості. Да? Тобто вони платять за технології. Ну, це там багато проблем. Але зараз ми бачимо, що, ну, їх сколихнуло оця ситуація і з Трампом, і з нами, да? І вони починають думати через всю свою бюрократію, а як нам стимулювати нашу економіку, ну, щоб дати все ж таки розвиток і нашим технологіям, можливо, і нашій економіці. Тому зараз Європа, як на мене, виглядає цікавішою з точки зору, можливо, там дохідності певної там на горизонті 1, 2, 3 роки. Ну, Америка залишиться завжди центром вибору. Тобто в Європі, як правило, шукають альтернативи. Окей, є NVDA в Америці, а є щось в Європі? О, ASML. Таким чином, Європа, ну, це, напевно, вже буде на багато-багато років, буде певним альтернативою американському, але коли в Америці буде щось негаразд, то гроші будуть спокійно заходити в Європу. Тому Європа, з моєї точки зору, недооцінена.